Всім доброго дня, Христос воскрес, 5 травня. Дивимося, сьогодні відео буде про ячмінь і пшеницю. Так як сіяли різними сівалками, з лівої сторони, як ви бачите, це посіяний ячмінь, з правої сторони пшениця. Ячмінь був сіяний польською кінною сівалкою. З правої сторони пшениця була сіяна китайською сівалкою, типу мотоблочної, мототракторної. Хотів зазняти відео, у мене як після того, як посіяв, прилетів один коментар, що то не робота, що копарство. Ну не знаю, чи робота, чи копарство. Ви вже напишіть мені в коментарях. Але є одне але. От такий ячмінь. Це є сьогодні свято, Великдень, 5 травня. От така пшениця. Норма витрати була 250 кг на гектар. Це пшениця. Так само було 250 кг на гектар ячменю. Що пшениця, що ячмінь був не протроєний. От. І хотів я, вже пройшло, напевно, півроку, хотів зазняти відео, показати, яке це копарство. Що ячмінь, що пшениця, посходили, нормально ростуть. Внесено було селітри з розрахунком 100 кг на гектар. Тут в мене десь є орієнтовно 25-30 сотих в загальному. От. Так само після цього було внесено карбомід, Пріма, карбомід десь, ну, я орієнтовно тут вніс, напевно, кілограм 8. От. І вже от ячмінь починає викидатися в колос, що цього року дуже недоречно, тому що тільки початок травня, а вже ячмінь викидає колос. Так що от такі справи. Капарство чи не капарство, будь ласка, напишіть в коментарях. Кому подобається відео, ставте лайки, пишіть коментарі обов'язково, обов'язково підписуйтесь на канал. Будемо знімали далі, будемо показували, як воно росте, як воно кидає колос, як достигає. Всіх вітаю з великодніми святами. Дякую нашим хлопцям ЗСУ, що ми тихо, мирно і спокійно святкуємо ті свята. Слава Україні! Україна обов'язково переможе!